Вітаю вас, дорогі брати і сестри, в цей особливий суботній вечір. Чому він особливий? Ну, звичайно, він новорічний, тому він особливий. Але він сьогодні особливо особливий. Знаєте чому? Бо Україна жива, не впала і процвітає. Тема моїх роздумів має назву «Подяка Богові, що оберігає Україну». Знаєте, ми всі дуже багато чули різних термінів від різних експертів, три дня, тиждень, три тижні. Це все закінчилось, ці всі терміни, десять місяців тому. Стається несподіване, неочікуване, дивовижне. Триває війна між українським Давидом і російським Голіафом. Ця біблійна історія, записана у першій книзі Самуїла, має дуже багато різних паралелей з тим, що твориться в нас зараз в нашій державі. Давайте прочитаємо пару віршиків з Біблії і порівняємо. На початку Писання порівнює габарити учасників цього поєдинку. Читаємо, що написано про Давида. шістнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Давид рум'яний, вродливий на вигляд, з гарними очима, невеличкий юнак-пастушок. Це опис Давида. Для нашої держави можна цей опис? Підходить, правда? Давайте порівняємо, як Слово Боже описує ворога Давида. Єдиноборець високого зросту, шість ліктів з п'яддю, тобто триметровий велетень. Я не знаю, як ви, але мені часто попадалась картинка така, порівнюється величина Росії і України. Дійсно, різниця вражаюча. Велетень триметровий і маленький юнак-пастушок. Далі Святе Письмо порівнює їх військові обладунки, їхню зброю. У Голіафа мідний шолом, лускоподібний мідний панцир вагою шістдесят кілограм, мідні наколінники, мідний спис, товщиною як ткацький вал, залізний наконечник, котрий важив сім кілограм. Якою ж була зброя Давида? Хм. Знаєте, її навіть зброєю назвати не можна.
Палиця, п'ять гладеньких камінців, пастуша торбина і праща. Ми посміхаємось. Знаєте, багато різних експертів також посміхалися, коли порівнювали озброєння нашої держави з озброєнням країни-агресора. Дивились на російського Голіафа різні країни. І що ж вони казали? сімнадцятий розділ, одинадцятий і двадцять четвертий вірш. Занепадали духом, дуже лякалися. Щоразу, коли бачили, втікали від самої появи його, оскільки дуже боялися. А що ж ті самі експерти говорили про воєнну спроможність нашої держави? Те саме, що сказав Саул по відношенню до Давида, тридцять третій вірш. Ти не можеш виступити проти того филистимця, щоб з ним битись, бо ти ще хлопчина, а він воїн з юних літ. Здавайтесь, просіть перемир'я, ідіть на їхні умови. Ми також чули це все, правда? Що сказав Голіаф, коли він побачив, хто виходить з ним битися? Він був настільки здивований, що лють його переповнила. сорок другого вірша сімнадцятого розділу. Придивившись до Давида, филистимець не сприйняв його всерйоз, оскільки він виглядав зовсім хлопчиною, рум'яним і вродливим на вигляд юнаком. Тому филистимець зневажливо крикнув до Давида: «Хіба я пес, що ти йдеш проти мене з палицею?» І филистимець прокляв Давида в ім'я своїх богів. Далі филистимець промовив до Давида: «Підійди до мене ближче, і я віддам твоє тіло небесним птахам та земним звірам». Ми щось подібне також чули в нашу адресу. Чули і боялися. Але, подібно до Давида, ми мали надію. Цю надію сказав Давид, сорок п'ятого вірша. «Ти вийшов на мене зі списом та зі щитом, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога небесного війська, і увесь зібраний тут люд пізнає, що Господь спасає не мечем і не списом, тож Він віддасть усіх вас в наші руки». Це сталося, це стається і сталося. Я хочу зачитати буквально декілька свідчень українських Давидів, що вони говорили. Ми бачимо щодня Божу руку над нами. Снаряд мав влучити просто в нас, але він пролетів над нами. За кілька метрів від будівлі впала ракета великої потужності. Усе мало перетворитися на руїни, але ангели Божі спасли нас. Нас семеро сиділо у підвалі тиждень. Ми мали лише дві пляшки води і дві пачки печива, та ми їли досхочу. Воістину Господь спасає не мечем і не списом. Таких свідчень кожного дня надходить багато. Скажіть, кому подяка? Кому слава? Чиє ім'я ми піднесемо в цей святковий новорічний вечір? Великому небесному Господу, вождю невидимого небесного війська, безмежна слава, подяка, честь і хвала. Він той, що спасав Україну і нас до цього часу, і той, хто спасе і дасть перемогу. Також безмежна подяка нашим воїнам, які в надлюдських умовах стримують ворога. Подяка медикам, волонтерам, всім людям, які працюють на перемогу. І ви знаєте, також хочеться подякувати тим, хто воює на духовному фронті, хто воює молитвами до Бога. Слава нашому Господу, що спасає нашу державу. Амінь.